Ю баскетбол. Ти і баскетбол, да? Давай.
Choose your game.
Ю гейм. Покотилися. Давай, максимально кидай. Один кинув. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. <laughs> Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Ще. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Двадцять дев'ять. Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три. Знов добавляє, считає. Сорок три. Сорок три. Сорок чотири. Сорок п'ять. Сорок шість. Сорок. Сорок. Сорок сім. Сорок вісім. Сорок дев'ять. П'ятдесят. П'ятдесят один. П'ятдесят два. П'ятдесят три. П'ятдесят чотири. Ні, п'ятдесят чотири нема, п'ятдесят чотири. Знов добавляю, п'ятдесят п'ять. П'ятдесят шість. Чи все? п'ятдесят шість раз. Тобі скільки? Три рази добавило. Та ти стільки ніколи не кидав. Ну согласись. Ні разу. Бачу, ти вже повзрослів, скільки ти можеш кинути. Але согласись, п'ятдесят шість разів насчитав. Може, там ошибка. Короче, в коментах, каже, перерахуєте.
Да.
п'ятдесят шість раз. Ну ти ж ні разу стільки не попадав. Скажи.
Угу.
А чи ти як взрослий? Даже тато стільки не кинув?
Плоско.
<laughs> Нікіт на днюху прошка показав, короче, як він мастерство. Все, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на Нікіта на канал.
Да.